Щоб він нагадував мамину весну.
Пан Леонід все своє життя не уявляє без музики та гри на гітарі. А тому, коли 15 років тому з'явилась спонтанна ідея створити в Кривому Розі спільноту поціновувачів авторської бардівської музики, був серед тих, хто її започатковував. І якщо в перші часи таких учасників було зовсім небагато, то за ці роки їх кількість помітно збільшилась.
Я стояв у істоках цього дійства. І так ми якось зібрались, придумали цей театр. І 15 років вже ми у ньому участвуємо. Дуже хороший захід. Ми раз в місяць бачимося, показуємо свої твори, хто що придумав, хто що написав. І нам дуже цікаво. І людям цікаво, бо кожен раз повний зал народу. Всі з удовольствием слухають.
А ось Артем відносно нещодавно доєднався до театру авторської пісні 4 роки тому. Вперше виступив на великій сцені спільноти 21 березня 2021 року на концерті «Весняні квіти». Дізнався про театр від добрих знайомих і з тих пір щомісяця долучається до музичних номерів.
Театр авторської пісні займає перше місце в моєму житті. І я приходжу в театр для того, щоб виразити свої емоції. Коли я співаю, то я виражаю свої емоції, свої думки. Я граю на фортепіано, граю на гітарі і співаю.
15 років пролетіли практично непомітно, зізнається одна зі співзасновниць спільноти «Театр авторської пісні» пані Надія. А рішення її створити виникло, як водиться, спонтанно. Спільним рішенням іще двома однодумцями, які не уявляють своє життя без авторської пісні та творчості загалом. Сказано, зроблено. І вже за 15 років існування театру авторської пісні музиканти та вокалісти дали без перебільшення сотні концертів як всередині Кривого Рогу, так і за його межами.
15 років – це так багато, а пролетіла ніби одна хвилина. У 2010 році ми утворили нашу організацію. Нас три співзасновника – Олександр Лазарєв, Надія Косяк і Емілія Мельник. І почався цей рух із міста Долинська, куди Олександр Лазарєв зібрав багато бардів з різних куточків України. І, звісно, із Кривого Рогу було багато бардів. І потім, коли ми вирушили до Кривого Рогу, вже після тої зустрічі, це було 9 травня, до речі, 2009 року. І почали говорити про те, що от як добре, що зібралось так багато творчих людей, чому б нам в Кривому Розі не створити щось подібне, щоб от такі творчі люди могли спілкуватись, показувати свої творчість, свої пісні.
Традиційним місцем проведення виступів учасників театру авторської пісні є Палац культури мистецький в Саксаганському районі. Він щомісяця гостинно відкриває свої двері для шанувальників та поціновувачів дійсно народної творчості, чисельність яких із кожним роком невпинно збільшується. Олександр Фефіладів, Андрій Яковлів, Перший міський.